Зараз відбувається двохденний саміт безпосередньо двадцять четвертого та двадцять п'ятого липня за участю керівництва Китаю і ЄС. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та президент Європейської ради Антоніо Коста зустрілися з президентом і прем'єр-міністром Китаю в Пекіні вже. Саміт має на меті відзначити п'ятдесятиріччя дипломатичних відносин між Китаєм та Європейським Союзом. Що там говорили про Україну, які наслідки цього саміту для нас, будемо говорити з представницею Східноазійського офісу Ліберально-демократичної ліги України Марія Макарович з нами на прямому зв'язку. Пані Марія, слава Україні, рада вас бачити.
Героям слава! Добрий вечір, дякую, що запросила.
Давайте розбиратися. п'ятдесят років дипломатичних відносин і на цьому заході що сказали про Україну. Зокрема, я тут маю цитату президента Європейської ради Антоніо Кошта, який після зустрічі з лідером Китаю сказав: як постійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, ми закликаємо Китай використати свій вплив на Росію, щоб вона дотримувалася статусу ООН та припинила свою агресивну війну проти України. Ми в редакції сказали на це, ну все, тепер Сі Цзіньпін має сказати Володі Путінки досить. Але якщо говорити серйозно, наскільки ця зустріч є важливою, наскільки ця цитата, заява безпосередньо в присутності китайського лідера, тому що Китай, наскільки я розумію, дуже тонко читає дипломатію, а тут можна сказати прямо в очі сказали, буде мати наслідки. Передаю вам слово, пані Марія.
Дякую. Не хочу розстраювати вашу редакцію надвечір, але мені здає, на мою думку, ця заява, яка, яку просували європейські лідери, не один тільки, не, не одна людина, а вона була більш формальною, тому що, на мою думку, серед європейських лідерів дуже багато людей, які достатньо свідомі тому, що Китай підтримує Росію з самого початку повномасштабної війни. Китай є основним фактором війни російської проти України. Через а, всеосяжну підтримку Китаю Росія досі має свій наступальний потенціал. А, і тому не говорити про Україну взагалі протягом е, саміту, знаючи роль Китаю в цій війні, було б, мені здається, дуже неправильно. Але те, що е, наскільки європейські лідери вірять в те, що Китай змінить свою позицію, у мене це викликає сумніви, така довірливість європейських лідерів. Тож я вважаю, що це більш формальність, яка мала бути на цьому саміті, але ну жодним чином Китай останні майже там четвертий рік не показує, що він готовий, умовно кажучи, змінити команду.
Пані Марія, а відносини між, якщо говорити, Європейським Союзом і Китаєм, в якому, якій стадії вони зараз перебувають, і тому що ж були накладені санкції Євро, Європи на, Європ... на китайські компанії, які допомагають Росії у війні проти нашої держави?
Угу. А зараз відносини, ну, переживають певне відродження, дуже обережне, тому що до двадцять п'ятого року європейські лідери спільно з американці, з американською адміністрацією почали розробляти певні плани політики та ідеї щодо того, як зменшити вплив Китаю на Європу. Не припинити співпрацю, про це ніхто ніколи не говорив, але зменшити вплив, диверсифікувати поставки, партнерства і е, забезпечити для країн Європейського Союзу певний рівень безпеки, якщо ми говоримо про економічний вплив Китаю в Європі та в світі. А втім, з моменту, коли нова американська адміністрація все ж таки вирішила відійти від дипломатичної присутності активної в на світовій арені, це місце почав займати Китай. І це, на жаль, двостороннє бажання, бо багато країн позбавилися підтримки в певних проєктах, в певних напрямках з боку США, і вони шукали заміни. Заміна, ну, це єдиний повноправний партнер, такий самий з певною силою, з фінансами, це Китай. І Китай, для Китаю це був великий подарунок, тому що Китай дуже втратив свої позиції як на в економічній сфері через ковід, через санкції, так і в дипломатичній сфері через свою підтримку не публічно, але дуже очевидно Росії. А, і це вихід Америки з дипломатичної арени, частковий, але відчутний, Європейського Союзу та країн Африки та Азії. Це можливість для Китаю посилити свої позиції, що буде небезпечно для самих країн, які будуть дозволяти Китаю посилювати свої позиції.
Ну, очевидно. Пані Марія, на превеликий жаль, мушу вас відпускати. Марія Макарович, представниця Східноазійського офісу Ліберально-демократичної ліги України. Пані Марія, побачимося з вами в наступних ефірах. Більш детально розберемо китайський вплив і як зробити так, щоб Сі Цзіньпін подзвонив до Володі Путіна і сказав: ну все, досить, тобі гаплик. Дякую вам, бажаю спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую.